Спочатку беремо повітряний пластилін, його розкатуємо. В мене немає скалки поруч, тому я це роблю фломастером. Тепер формою вирізаю сердечко. Можна просто це сердечко сформувати пальцями, ось так, наприклад. Ось так. Але в мене ось таке. Тепер беремо шматочок, робимо ковбаску, розкатуємо і з цієї більш тонкої частини ось так завертаємо. Спочатку прямо, а потім ці крайні вивертаємо пелюстки. Можна ось так завернути. Низ обрізаємо і прикладаємо. Він дуже швидко прилипає один до одного. Так, знову беремо і починаємо ось так завертати. Тут тримаємо лівою рукою, правою завертаємо. Ось так, відрізаємо і поряд ставимо. І так повторюємо зі всіма елементами. Ось так, відрізаємо, ставимо. Тут буде отвір, я його одразу зроблю. Я раджу квіточки розміщати ось один ряд, потім другий, бо якщо розмістити по краю, то потім всередину буде не дуже зручно їх кріпити.
Можна робити маленькі квіточки і ось сюди розміщати по краю, бо великі будуть дуже об'ємні. Так, я відкрила вже другу пачку. У мене пішло більше, ніж одна пачка. Напишіть, як у вас, скільки вам знадобилося. Ось, віддвигаєте і ставите. І мені здається, ось тут трошки ще один чи два маленьких. Тепер можна зробити ковбаску. І ось так її закрутити. Та ось так прикрасити край. Я поки що не можу підіймати, бо вона розпадеться. І тут те ж саме. Скручуємо жгутик. І ось так робимо гарний край. Тепер даємо цьому сердечку висохнути. Ось таке сердечко в мене вийшло. Таке воно позаду. Я сподіваюся, вам теж подобається ваш результат. Тепер беремо стрічку будь-якого кольору і протягуємо у цей отвір. Відрізаємо потрібну довжину, складаємо навпіл сюди. За бажанням можна одягнути ще намистини. В мене вийшло ось таке сердечко. Дякую, що були зі мною. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. До нових зустрічей. Па-па!